Майнкрафт – це не просто гра про блоки, виживання чи творчість. Це цілий світ, у якому ховаються десятки, а то й сотні загадкових історій, легенд, теорій і невідомих фактів. Але в цьому відео я вирішив зачепити менш помітну, але дуже важливу сторону Майнкрафт, в якій існує багато речей, котрі змушують задуматись. Це події та інциденти Майнкрафту. В даному айсберзі зібрано як просто цікаві, так і по-справжньому тривожні факти, і деякі з них вас серйозно здивують. Більшість фактів, які будуть у цьому відео, я взяв з айсбергу ютубера ДрайФрутс, посилання на його відео залишаю в описі. Що ж, а відтепер можемо починати. Втрачені версії. Деякі версії Майнкрафту вважаються зниклими, оскільки вони або ніколи не були збережені, або були втрачені з часом. Особливо це стосується ранніх етапів розробки Indev та Alpha. Хоча більшість старих версій досі доступні через лаунчер, деякі повністю зникли, через що їх не можна ні завантажити, ні запустити. Однак серед усіх втрачених версій є одна особливо цікава історія, пов'язана з версією Minecraft Alpha 1.1.1. У цьому оновленні з'явилась вудка, нові картини і навіть можливість підкрадатись. Але є один нюанс. Існувала ця версія всього 3 години, і незабаром вона одразу ж зникла. І так тривало майже 10 років, допоки один користувач з Твіттеру, почувши про цю історію, не згадав, що має ту саму версію на своєму комп'ютері, яку він успішно знайшов. В підсумку ця історія дуже вразила спільноту, через що її опублікували на кількох популярних сайтах. Simpson Skin Pack. Колись 27 лютого 2015 року у Bedrock версії Майнкрафту з'явився офіційний скінпак Сімпсонів. Він включав десятки улюблених персонажів із легендарного мультсеріалу, від Гомера та Мардж до найменш відомих і другорядних героїв. Однак через 2 роки існування цього скінпаку сталося дещо вкрай дивне. 30 травня 2017 року Сімпсони раптово зникли з продажу, без попереджень, пояснень чи офіційних заяв. Скінпак просто зник. Ця ситуація викликала неабияку реакцію гравців. Вони були обурені не лише тим, що скінпак прибрали без причини, а й тим, що ті, хто вже заплатив за нього, так і не отримали повернення коштів. Станом на сьогодні офіційних пояснень, чому Mojang прибрали скінпак Сімпсонів, немає. Хтось припускає, що він містив неприйнятний контент, інші, що компанія порушила авторські права. Але як би там не було, назвати точну причину ми не можемо. Тож поки що зникнення скінпаку Сімпсонів залишається великою таємницею.
72 Дака. Це дивна аномалія, через яку в Майнкрафті одночасно існувало 72 облікові записи з однаковим іменем Дака. Можливо, ви задастесь питанням, і що тут дивного? А дивно тут те, що в грі кожне ім'я має бути унікальним, і система просто не дозволяє зареєструвати навіть два однакові нікнейми. Гравці почали будувати власні теорії щодо цього інциденту. Найпопулярніша з них повідомляє, що слово «Дака» може бути скороченням від Developer Account Quality Assurance. Тобто, ймовірно, ці 72 аккаунти належали розробникам Майнкрафту і використовувались для якихось тестувань. Однак це не пояснює появу інших копій облікових записів, наприклад, Chevy, Increase та Wavy. Рейтинг R. Це дивний випадок, коли Майнкрафт у Південній Кореї отримав віковий рейтинг R. У більшості країн Майнкрафт рекомендований для дітей від 10 років і старше, однак рейтинг R означає, що гра доступна лише гравцям віком від 17 років. Як виявилось пізніше, причина була не через зміст самого Майнкрафту. Просто в Кореї діє закон, який забороняє неповнолітнім грати в ігри з опівночі до 6 ранку. І щоб підлаштуватись під ці правила, Майнкрафт автоматично отримав дорослий рейтинг. Перше Майнкрафт відео. Почалось усе 17 травня 2009 року, коли Маркус Персон вперше випустив свою нову гру пісочницю Майнкрафт. І вже менш ніж за годину після релізу з'явився один гравець під ніком Evil Will, який завантажив на YouTube ролик під назвою Minecraft Castle. Це було трьоххвилинне відео, де він показував свій перший проєкт – величезний кам'яний замок. Не дивно, що ролик швидко набрав понад 25 тисяч переглядів і став маленькою сенсацією серед перших фанатів гри. Однак у той же день, 17 травня, інший користувач на ім'я JWeb виклав відео з простою назвою Minecraft. Він заявив, що саме його відео є першим в історії Майнкрафту, але деталі виявились цікавішими. Дослідники встановили, що Evil Will завершив запис о 12:58 та виклав його на YouTube о 13:11, тоді як JWeb опублікував своє відео о 13:41. Отже, як виявилось, відео Minecraft Castle вийшло на цілих 30 хвилин раніше, через що у 2015 році книга рекордів Гіннеса офіційно визнала ролик Evil Will'a найпершим відео по Майнкрафту. Однак історія на цьому не закінчується. Все стає ще цікавішим після того, як в 2011 році відео Minecraft Castle було раптово видалене, а канал Evil Will'a закрили. Після цього фанати розпочали справжню операцію по знаходженню видаленого відео. У пошуках брали участь люди з Reddit, Discord та YouTube, які роками намагаються знайти втрачене відео.
Процес триває, і у 2019 році дослідникам вдалося зв'язатись з самим Evil Willом, який зізнався, що вже немає ні гри, ні самого запису, але добре пам'ятає, що замок був кам'яний і мав 3 або 4 поверхи. І ось несподівано у січні 24-го року, після аналізу старих IRC-логів та архівів Wayback Machine, дослідники знайшли єдиний відомий скріншот того самого замку. Це стало найбільшим проривом за всі роки пошуків, адже сучасний світ отримав перший візуальний доказ легендарної будівлі. Голосування Дріма за сяючих кальмарів. У 2020 році Mojang провели щорічне голосування за нового моба, якого мали додати в Майнкрафт. Гравцям запропонували три варіанти: Ice Lodger, Moobloom та Сяючий кальмар. Спочатку фаворитом вважався Moobloom, адже за нього віддали голоси сотні тисяч гравців, і здавалося, що саме цей моб переможе в голосуванні. Однак усе змінилось після втручання популярного ютубера Дріма. В своєму твіттері він написав коротке повідомлення «Glow Squid». Через деякий час прихильники Дріма одразу кинулись голосувати за сяючого кальмара, тим самим кардинально змінивши хід подій. У підсумку перемогу здобув саме сяючий кальмар, хоча до втручання Дріма цей моб отримав найменшу кількість голосів. Після того, як Mojang офіційно оголосив результати голосування, серед частини спільноти здійнялась хвиля обурення. Багато хто вважав, що голосування було несправедливим і що Дрім фактично його підтасував. Реакція була настільки бурхливою, що Mojang оголосили про плани змінити або повністю скасувати майбутнє голосування за мобів. Твіттери Нотча. Після продажу Майнкрафту компанії Microsoft за 2,5 мільярди доларів, головний розробник Майнкрафту Notch почав публікувати у своєму твіттері досить дивні та суперечливі дописи. Я не хочу оголошувати їхній вміст, але повірте, вони викликали чимало негативних реакцій. Ця ситуація дійшла до того, що Mojang ухвалили доволі суперечливе рішення прибрати всі згадки про Нотча з гри, а згодом стало відомо, що його також не запросили на святкування десятиріччя Майнкрафту. Таке рішення розділило фанатів на два табори. Одні вважали, що компанія вчинила правильно, інші ж вважали, що Mojang перегнули палицю та вчинили неправильно стосовно людини, яка створила Майнкрафт. Атлет Стів. В одній з консольних версій Майнкрафту гравцям пропонували кілька скінів за замовчуванням: класичний Стів, Стів-тенісист, Стів у смокінгу, шотландський Стів і найбільш суперечливий атлет Стів. Це був єдиний темношкірий персонаж серед стандартних скінів. Як і очікувалось, в спільноті гравців виникла суперечка через те, що темношкірого Стіва зробили спортсменом і додали йому на шию великий золотий ланцюг, що є стереотипом.
Адже в масовій культурі часто зображують темношкірих людей саме як спортсменів або хіп-хоп виконавців з золотими прикрасами, зводячи всю їхню особистість до цього образу. Розробники відповіли, що золотий ланцюг насправді є золотою медаллю, що, на їхню думку, цілком підходило до образу спортсмена. Проте навіть після пояснень частина спільноти продовжувала вважати компанію Mojang расистами. У результаті Mojang вирішили прибрати Стіва Атлета з новіших версій гри. 2B2T. Це один із найстаріших та найвідоміших анархічних серверів Майнкрафту, створений у грудні 2010 року. На ньому практично немає правил, що дозволяє гравцям робити абсолютно все, що їм заманеться, від гріферства до використання читів. За роки існування сервер обріс безліччю легендарних історій, одна з найгучніших пов'язана з групою Nerds Incorporated. Використавши реальний експлойт у програмному забезпеченні сервера, група Nerds отримала доступ адміністратора на 2B2T. Це дозволило їм створювати заборонені предмети та дізнаватись координати всіх гравців. Але на цьому вони не зупинились. Група почала збирати особисті дані гравців, зламувати інші сервери Майнкрафту і навіть отримувати доступ до Discord аккаунтів, порушуючи закони США про кіберзлочинність. Ситуація настільки загострилася, що справа дійшла до ФБР. Расова образа в Майнкрафті. Усе почалося після виходу снапшоту 12W04A, і здавалося, перший час все було добре, але з часом гравці помітили дещо дивне. Якщо перемкнути мову гри на африканс, кнопка одиночного режиму на головному екрані змінювала напис на відверто образливу фразу «Ви н**ри». Це викликало хвилю обурення серед гравців, і вони почали вимагати пояснень від Mojang. Згодом розробники публічно вибачились, пояснивши, що переклади Майнкрафту на різні мови створюються за допомогою сервісу Crowdin, платформи, де будь-хто з охочих може допомогти з локалізацією гри. Як виявилось, один із так званих перекладачів вирішив, що подібний жарт буде доречним. Mojang пообіцяли виправити помилку, але з невідомих причин видалення образливого тексту постійно відкладалося. У результаті ця фраза залишалась на екранах гравців аж до наступного оновлення гри, що лише сильніше розлютило фанатів. Інцидент Mogminer. Цей інцидент пов'язаний зі звільненням одного з розробників Майнкрафту Mogminer. Все почалося з того, що він приєднався до одного сервера, але там його ніхто не впізнав як розробника гри. Це призвело до суперечки з іншими гравцями, яка швидко переросла в образи. Після цього Mogminer покинув сервер, але історія вже розлетілася по спільноті. З'явилися чутки, що саме через цей випадок Mogminer і звільнили. Згодом Mojang офіційно підтвердили цю інформацію. Через деякий час сам Mogminer вибачився за свою поведінку у Твіттері, визнавши, що вчинив неправильно.
Моторошні крики в світах Майнкрафту. Деякі гравці сучасних версій Майнкрафту час від часу чують у своїх світах моторошний звук, щось на кшталт плачу або крику. Дехто вважає, що це може бути прихована пасхалка від Mojang, інші ж переконані, що за цим стоїть щось набагато серйозніше. Але є й третя версія, більш схожа на правду. Деякі гравці стверджують, що цей крик насправді належить лисиці. У грі лисиці іноді можуть видавати дуже високий і різкий звук, особливо коли поблизу немає гравців. Жорстке поводження з тваринами. Колись спільнота Майнкрафту активно просила Mojang додати можливість кататись на дельфінах. І здавалося б, ідея доволі весела та безпечна, але розробники відмовилися, пояснивши це жорстоким поводженням з тваринами. Проте гравці швидко помітили, наскільки дивно це звучить, адже Майнкрафт – гра пісочниця, де можна робити практично будь-що. Палити тварин, підривати цілі села, топити мобів у лаві, та що там казати, у грі навіть є досягнення, яке заохочує гравців стрибати на свині зі скелі, доки вона не загине. Тому офіційне пояснення Mojang виглядало, м'яко кажучи, дивно, і ця ситуація породила одну досить моторошну теорію змови, про яку ми ще поговоримо далі в айсбергу. 2% гравців Майнкрафту померли. Є одна моторошна теорія, яка стверджує, що понад 2% людей, які коли-небудь грали в Майнкрафт, вже померли. Якщо згадати, що за весь час у Майнкрафт грало понад 200 мільйонів гравців, то 2% це більш ніж 4 мільйони померлих людей. І хоч ця цифра звучить моторошно, якщо замислитись, вона не така вже й неймовірна. Майнкрафт існує вже понад 15 років, і за цей час з людьми могло трапитись багато різного – хвороби, нещасні випадки та інші життєві обставини. Ми, звісно, не можемо стверджувати, що ця теорія абсолютно правдива, але погодьтесь, звучить вона справді моторошно. Майнкрафт робить все для Китаю. Ця теорія стосується рішення Mojang не додавати акулу гру. Коли почали з'являтись перші чутки про морське оновлення версії 1.13, більшість фанатів просило додати в Майнкрафт акул, як несподівану загрозу в океані. Але Mojang швидко почав відхиляти ці прохання, називаючи три основні причини. Перша. Акули знаходяться під загрозою зникнення. Друга. Вони не хочуть, щоб діти наближались до акул. Третя. Вони не хочуть заохочувати людей вбивати акул у реальному житті. Однак чимало гравців одразу помітили, що ці аргументи звучать досить дивно. Щодо першої причини, то у грі вже існують тварини, які перебувають під загрозою зникнення. Бджоли, аксолотлі, білі ведмеді, панди та багато інших. А щодо другої причини, варто замислитись, як часто діти взагалі бачать акул у реальному житті, не кажучи вже про можливість наблизитись до них чи завдати їм шкоди.
Врешті-решт, усі наведені аргументи Mojang здалися безглуздими, через що гравці Майнкрафту припустили, що за цим всім приховується значно таємна причина. І, як виявилось, ця причина – догодити Китаю. Якщо скласти докупи всі факти, картина стає яснішою. В Китаї акули перебувають під особливим захистом, а навколо їхнього збереження ведеться активна боротьба. Також слід відмітити, що переважна частина гравців Майнкрафту є громадянами Китаю, тож цілком можливо, що Mojang просто намагається уникати будь-яких конфліктів, адже розлютивши Китай, вони втратять сотні мільйонів гравців. Така сама логіка пояснює і відмову від пересування на дельфінах, попри безліч інших способів жорстокого поводження з тваринами. Китай дуже любить дельфінів. Все це підводить до доволі цікавого висновку. Можливо, Mojang готові змінювати власні рішення, жертвувати побажаннями фанатів і навіть ігнорувати логіку, лише б залишатись в гарних стосунках із Китаєм та зберегти свій колосальний ринок гравців. Судовий позов на Майнкрафт. Ця подія стосується гравця на ім'я Кен, який нині має намір подати в суд на Майнкрафт. Все почалося з того, що він працював над власним сервером, який є бойовим проєктом із модифікаціями, пов'язаними зі зброєю. Адже головна ідея сервера полягала в тому, щоб гравці змагались один з одним. На створення серверу було вкладено тисячі доларів та величезну кількість часу і зусиль. І ось коли робота над проєктом наближалась до завершення, Кен отримав повідомлення від Mojang, у якому йшлося, що зброя не може бути використана на сервері, через що сервер було видалено. Це викликало величезне обурення Кена та його команди, адже у проєкт вклали не лише гроші, а й душу. Після цього Кен почав вивчати всі правила та випадки, пов'язані з подібними обмеженнями. І Кен виявив, що у Майнкрафті досі існують сервери зі зброєю, а також з азартними іграми онлайн, що вважається незаконним. Втративши надію на справедливість, Кен створив збір коштів на платформі GoFundMe, аби зібрати суму, достатню для подачі судового позову проти Майнкрафту. На даний момент фонд уже зібрав понад 100 тисяч доларів. Побажаємо Кену успіху в цій непростій боротьбі. Хайп на смерті Техноблейда. Цей інцидент пов'язаний зі смертю популярного ютубера Техноблейда, який помер наприкінці 2022 року від раку. Ця новина глибоко вразила спільноту, адже багато хто виріс, дивлячись його відео, а друзі Техноблейда публікували зворушливі ролики, присвячені його життю та творчості. Однак невдовзі після трагедії з'явилися люди, які почали активно знімати відео про цю подію, використовуючи смерть ютубера для отримання переглядів та заробітку. Одним з найпомітніших прикладів став ютубер на ім'я Бразо, який за один місяць випустив понад 30 відео, присвячених цій темі.
Коли глядачі почали ставити питання про етичність такого підходу, він заявив, що передасть усі зароблені кошти на благодійність. Згодом Бразо опублікував відео з доказом пожертви у $3000, але воно виявилось дуже погано змонтованим, через що глядачі швидко зрозуміли, що це фейк. Спільнота була дуже розлючена, що на Ютубі існують канали, які наживаються на смерті Техноблейда, через що люди почали масово скаржитись на подібні канали, і зрештою Ютуб закрив низку акаунтів. Однак багато хто залишився розчарованим і в самій платформі, адже за їх словами Ютуб дуже повільно вирішував цей інцидент. Випадок зі зброєю, в якому звинувачують Майнкрафт. Цей інцидент стосується подій 2013 року, коли 9-річний хлопчик приніс до школи пістолет, ніж та кувалду. Його викрили лише після того, як він сам розповів про це трьом друзям, які одразу повідомили вчителя. Коли батька дитини запитали, звідки син узяв цю зброю, він спочатку заявив, що не знає, а потім почав звинувачувати у всьому гру Майнкрафт. Чоловік стверджував: усі, хто грає в Майнкрафт, використовують кувалди, ножі та пістолети, щоб захищатись від зомбі. Однак насправді в грі не існує ні кувалд, ні ножів, ні вогнепальної зброї. Згодом хлопчик пояснив, що приніс цей арсенал лише для того, щоб показати його друзям, і не мав наміру завдати комусь шкоди. У підсумку дитину звинуватили у зберіганні вогнепальної зброї на території школи та засудили до домашнього арешту. Трагедія Брека Беднара. 14-річний Брек Беднар був звичайним підлітком, який любив комп'ютерні ігри, зокрема Майнкрафт. Саме там він і познайомився з 18-річним Льюісом Дейнсом. Їхнє спілкування розпочалось невинно, вони разом грали у Майнкрафт та багато спілкувались. Дейнс здавався розумним, досвідченим і таким, хто завжди готовий вислухати. З часом Дейн почав впливати на Брека сильніше. Він обережно крок за кроком ізолював хлопця від друзів та сім'ї. Поступово він переконував Брека, що інші не здатні його зрозуміти і що лише він один справжній друг. Це були тонкі, але небезпечні маніпуляції, які змінювали поведінку Брека настільки, що матір хлопця почала сильно тривожитись. Вона неодноразово зверталась до поліції, намагаючись зупинити цей вплив, але відповіді не було. 17 лютого 2014 року. Брек сів у таксі і вирушив до будинку Дейна в Есексі, Англія. Для нього це була довгоочікувана можливість нарешті зустріти онлайн друга наживо. Але Брек ще не знав, що ця поїздка стане останньою у його житті. Наступні години Брек не виходив на зв'язок, а вже пізно ввечері його родина почала отримувати тривожні повідомлення від незнайомців. У них стверджувало, що Брека вбито, до цих слів додавались фото та відео, які викликали жах. Коли поліція прибула на місце, підозра підтвердилася.
Під час зустрічі Дейн вдарив хлопця ножем у шию та залишив помирати. Ще більш моторошним було те, що після злочину Дейн поділився зображеннями трагедії зі своєю онлайн-групою Майнкрафт, поширюючи шок і відразу серед людей, з якими колись грав. Зрештою, Льюіс Дейн визнав себе винним і отримав довічне ув'язнення з мінімальним терміном у 25 років. А родина Брека, попри біль і втрату, створила фонд, який допомагає уникати подібних випадків та навчати дітей і батьків правилам безпеки в інтернеті. Що ж, на такій ноті айсберг подій та інцидентів Майнкрафту дійшов кінця. Буду щиро вдячний за вподобайку під цим відео та відгуком у коментарях, адже ваша підтримка дуже допомагає створювати нові відео. Ну а з вами був я, Пігменич. Подивіться також ці відео, якщо ви їх ще не бачили. Бажаю всім гарного настрою, до зустрічі!